Добре, добре, як охочих у нас немає, хоча тема, м'яко скажемо, для найпростіших. Давайте тоді по списку. Тільки, Наталя Іванівна, давайте не по порядку, бо я завжди перший. У мене вже там клітинок не залишилось. А ти не переживай, я домалюю. Добре? Давайте тоді пограємо в морський бій. До дошки у нас піде. До дошки у нас піде ме. Не вже задовбало, що ви ото постійно не готові. Постійно. Значить, відповідати буде. За. Ні, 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 будь ласка, будь ласка, ні, будь ласка. Кінчуйте вже там говорити. Урок іде вже п'ять хвилин, ви на перерві не наговорилися. Добре. Тоді першу двійку на цьому уроці отримає. По... Дивись на них. Скільки мені ще разів повторити? Тиша має бути тиша. Хто ж це біла ворона, яка візьме відповідальність на себе? Ко. Коли ви на ту екскурсію збираєтесь завтра? О, Боже, добре, в мене завтра хоч у вас уроку немає. Що ж то за чудо, яке сьогодні мама ввечері з ременем познайомить? Ткачук. Відкрий вікно. То що ж жарко, вам нормально? Ой, щось немає в мене настрою вас сьогодні опитувати. Давайте краще нову тему розберемо, відкриваємо підручники, сорок п'ятий параграф. Але завтра будьте готові.